Друзі, хочу зробити домашній майонез. Буду робити піцу. Заготовки вже є. М'ясо курине я посмажила, буде піца з курицею. Домашній бройлер філетом посмажила зі спеціями. І зараз, сподіваюсь, майонез у мене вийде, тому що минулого разу у мами чомусь не вийшов. Можливо, температура була різна між олією і яйцем. Ну, зараз подивимось. Все. Так, сіль, цукор, цукор, цукор. Друзі, хто ще не знає рецепт домашнього майонезу. Одне яйце розбиваємо так, щоб жовточок був цілий. Стакан олії, не смаженої, одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Потім, уже коли зіб'ю, то тоді додам горчицю одну чайну ложку, одну чайну ложку оцту і ще раз збиваю. В нас рецепт такий. Так, поки що все по плану, густенький. Зараз додаю сюди оцет і гірчицю. Друзі, дивіться, який майонез класний вийшов. Дивіться. Клас. Оп. Так, зараз все розкладаю зараз на піци начинку, де буде м'ясо з грибами, де буде просто м'ясо, але сир буде кругом, майонез, помідорчики, все таке понакладаємо. І три такі невеличкі піци зараз зроблю.
Мы идем погуляем. Мама, идем погуляем. А ты что, тоже хочешь? Хочешь заснять котенка? Ты хорошенький.
Ты хорошечка, Дунечка, ти її маленька девочка, да? Яка красунечка на маму схожа, да?
Назвали Дюймовочкою. Коли дівчинка прокинулася і побачила, де опинилася, вона й гірко заплакала.
Так, зараз поназрізали.
Мама, сними меня.
Зараз букет зробимо.
Мама, сними меня.
Давай. <laughs> Так, ой. Що тут ми клумби бабушкині трішки позрізали. Ну, не трішки, позрізали усі квіти, бо вони поцвітали. Будуть нові бутончики вже. Зараз усе ще цю тачку син вивезе. Там одну троянду ще оставили. Шкода її вроді як зрізати. Ці так дуже пахнуть, дуже класні. Ось оці. Ось ще такі ось. Поки не зрізаю, не знаю. Ось такий букетик вийшов. Гарненький. Всі кімнати, друзі, позаставляла. Ну, шкода вроді викидати, є такі трояндочки, що ще можуть постояти. Так, це тут так поставили вже в баночку, бо дуже багато. Такий класний. Зараз покажу. Тут ось дивлюсь, мама поставила трішки. Це і тут. А я батькам в кімнаті теж такі рожеві, зараз покажу класні. Де тут у них світло? А, ось дуже гарні такі теж. Пахнуть так. Ах.
Малина під вікнами. І малини багатенько, можна ще назбирати. Думала, можливо, компоти ще закрити трішки, ще завтра буду тут. Бо в нас компотів вже нема що. Щас загляну, що тут у ванні. Лізуша сьогодні вперше сама душ приймала. Тож, це вже мені подобається, тому що їй вже скоро 8 років, вже сама вона сьогодні милася, це ж перевіряю, вроді порядок після себе залишила. Нормально.
Я не буду хамить.
Ти букет робиш?
Ага.
Да? <laughs> Клас. Так, тато позрізав півники і лілейники теж. Ой, точно, я думаю, що скажу і не це. Іріси, точно. Іріси і лілейники, да, мам? Лілейники. Тепер так пусто тут.
Ну, хорошо.
Надо позбирати тепер.
Я сейчас візьму, попробую тут полоть, чи воно буде.
На. Зараз тут все позбирається. Мама хоче клумби їх прибрати. Вони вже пооцвітали. Лялька, лялька. Ну, ця собака така. Боїться мене ще. Вона така смішна, друзі. Які ями понаривала тут. Схожа на дику собаку, правда? Дивіться. Вуха такі. <laughs> Лялька. Та, наверно, кров помість з дикою собачкою, то точно. Ну, дивіться, друзі, які я вже знімала, які вона нори порила.
Как я умею.
Тато її шиферину поклав, вона там від дощу навіть ховається. А? Ляля.
Мама, сними меня.
Ого, дивись обережно. Всі при справі, да? При роботі. Ой. О, обережно, доця.
Угу.
Пахне?
Да, это такой букет.
Який букет гарний, да?
Тут різний.
Різні троянди там. Да, бачите, які різні.
А тут а мне баночку принесете?
<laughs>
Смотри, мама.
Ну що, давай я? Чи мені краще на стіл?
Уху!
Накривай краще на стіл.
Ну все, пішла.
Можно я тут подожду?
<laughs> Лізушка, ти що там?
Я хочу себе домой забрать.
Та дома в нас такі десь росли, теж косили. Що там дідусь робить, піди подивися.
Мне жалко. Какие волки?
Хто то котик кричить? Де? Ви куди? Аліс, ви куди?
Погуляли.
Ляля там собачка біга, да?
Ага.
А ти боїшся, да, Матвій несе тебе?
Да.
<laughs>
Іди, Ляля.
Она чуть меня не укусила, капец. А чем самое главное, может куснуть?
Ляля, іди прив'яжу, іди сюди, іди.
Ляля. Она хорошая девочка. Но она даже не боится нас. Она нас не боится, она нас не гавкает. Она что, она тут привыкнула?
Щас я Бобу.
Мы будем бубу она скоро скоро выгуливать. Да? Будем бубу.
Я йду, я йду.
Вова. <laughs>
Таку собачку, папа, під мишку не піднімеш.
Він важкий, знаєш який, ти що?
Так я же кажу, як носять собачок.
Мама, я нашла наше видео.
20 кілограм.
Я його так натягався, був.
Мама, наше видео нашла.
Ага, клас.
Пойдем.
Да.
20 кілограмів.
Ага. Друзі, поки всі при справі, я зараз накрию стіл. Сьогодні в нас родинна вечеря, у тата день народження. Татові сьогодні 65 років. Тож я зі своїми трьома дітьми приїхала, щоб повечеряти з батьками. Так що зараз підемо на вулиці посидимо. Сьогодні на вулиці так хорошо. Сподіваюсь, дощику не буде. Тому що в нас в місті зараз дощ, дочка дзвонила. У нас в селищі не знаю, треба чоловіку набрати.
Донечка моя старша з нами не їздить з ночівлею. Вона так, якщо приїжджає, то без ночівлі. Тому що вони там з Льошею завели котика, черепаху. За ними треба доглядати. Зараз Льоша пішов воювати, тож дочка живе зараз одна і котика, і черепаху нема на кого залишити. Так що з ночівлею не їздить, тож приїхала тільки з трьома своїми дітками. А, кого цей компоту туди далі можна. Дівчата, ви вже повсідались. Сина, ти там? Я думала, ти біля дівчат сядеш, ні?
О, вы тоже пить буду
Ні.
Жалко.
Мам, ну що ви там, пішли?
Фоткать не буду.
Мама красива, тепер уже можна знімати, да?
Ну, да.
Лізуш, не мішай.
Так.
Да. Ой, случайно сфоткал.
<laughs> А ну покажись. Тобі подобається?
А ну, Сонька, стій рівненько.
Угу.
Не стрибай.
Не стрибай тихенько.
Голову чуть-чуть униз, чуть-чуть. Ні, не, от так, все.
Трошки нахили вниз.
І не ворушись, пожалуйста, чуть-чуть.
Блокнот красивый.
Это дедушка убил.
Отходь! Ой!
Зараз перевіримо, справили дворники чи ні. Іди до мене сюди. Дідушка хай заїжджає. О! Так. Наша ласточка. Пап, включи! О, чудово.
Ой, тут перечки. Пока что все гуляли. Вот перечки от курочек. А это листочек.
Да?
А ти ж десь опять пішов.
А ну йдіть, ідіть.
Поїв і пішов опять.
Вони за вами йтимуть, да?
Да.
О, бач, як приучили. Гулять ідуть. Стіканти, скажи.
А ти пішов опять, та нема.
Всі йдуть гулять в садок, да?
Прийшов такий голодний.
Да, то він прийшов, поїв і опять. Ну, на зиму прийде. Якщо ніде не приб'ють.
Завтра зранку виїжджаю, і тато мені кьоркером миє машинку. Буде тепер чистенька, бо мені на днях уже на роботу. Ну що там? Що тут? Так це там всередині, да, мийний засіб?
Ну, заливається туди.
Заливаєш ти. О, клас, буде чистенька.
Бам-бам-бам.
А ти ним уже мив, да? Користувався вже?
Та свою трошки тренувався на твою.
Ага.
Борис, я не брав, я з хати забрав був секатор, він там валяв.
Клас.
А, він у хаті, мабуть, усі.
Блистить.
Де?
І я його заносив сюди, був, ложив сюди.
Да. Все, як новенька. Дякую, дякую. Що там? Що? Що там? Свиня.
Убрала, де?
Свиня.
Друг, друг, да? Ви дружите, да?
Подружка.
Ви яму друг другу риєте. Ай, ляля. Де? Нічого себе.
Кабана ходила туди гулять.
Та свиняк, так той був не людоєд, як цей. Де який?
Нормально, вона
Де?
Все, убрав.
Диви, це він риє, он диви.
Убрала шиферин, та це вона.
Ой, вона. Де? Риє, он де зубами. А ну, диви, он де.
Убирає.
Он де.
Тож вони тут зустрічаються. <laughs> Просовує писок, блін.
Хай писок откусе.
Та ні, трошки дав.
Ну там не було. Я й води налила.
Як то пусте було вже?
Де?
Ну, пошти пусте було.
Мотається. Скільки в неї вже кілограм?
Я не знаю, кілограм 50, мабуть, да? Чи може більше?
Які пісні? Та там уже під сотню, йолки-палки.
А що?
Да?
Да.
Та от буде сотня візьме.
Шо?
Та ти піде.
Де? Шата забор.
Та.
Та не.
Ще машину помить надо.
Да.
Да, за молочком, ідіть. Біжіть за молочком. Завтра додому будемо їхати, молочко візьмемо з собою.
Пока, мам.
Давай.
Пока.